В стародавній Греції це було дуже престижно. Людина, яка перемагала в Олімпійських іграх, її забезпечували до кінця життя їжею, її одягали, її стригли в перукарнях. І взагалі вважалося, що це найпочесніше звання, і імена олімпійських чемпіонів збереглися і до сьогодні.
Напевно, дізнавшись про це, кожен хоч на мить захотів стати давньогрецьким олімпійським чемпіоном. Юні учасники проєкту «Дітям війни», які прибули до Кам'янця-Подільського з прифронтових територій для психологічної реабілітації та оздоровлення, зустрілися зі справжніми чемпіонами. Така зустріч стала можливою завдяки педагогічному колективу факультету фізичної культури університету імені Огієнка, зокрема, заслуженому тренеру України Леоніду Гурману.
Основна мета цього року – це ознайомити дітей з історією олімпійського руху, з пр- з олімпійськими видами і також популяризація здорового способу життя. Сьогодні діти послухали трьохразового олімпійського чемпіона Віталія Трушева, який розповів, як він починав займатися, як він досягав вершин в цьому чудовому олімпійському виді спорту, як футбол. Також з задоволенням діти послухали чемпіонку світу Анастасію Антонюк, яка також показала кількість медалей, яка завоювала за всі ці роки.
Було багато падінь, падінь, зльотів, і це саме головне, щоб коли ми падаємо, ми змогли швидко піднятися. Коли ви падаєте, коли вам сумно, коли ви на когось ображені чи щось у вас не так, я хочу, щоб ви взяли себе в руки і йшли далі.
Если вы в жизни чего-то хотите, к чему-то стремитесь, то, ну, я думаю, все у вас должно выйти и получиться.
Діти отримали олімпійські сувеніри, які надихатимуть їх на досягнення великих цілей. Після олімпійського уроку відбулося змагання з боулінгу, який є кандидатом до олімпійських видів спорту.
Сьогодні ми познайомилися з видатними спортсменами, які вони проживають в нашому місті, які колись вони були отакими маленькими, а завдяки тому, Стас, що вони ходили на стадіон, ходили і тренувалися, сьогодні їх знає весь світ. Вітаємо! Сподобався Олімпійський день?